16 січня у прямому ефірі радіо "Новини Придністров'я" голова Білгород-Дністровського фінансового управління Віктор Мінчев ознайомив радіослухачів із результатами виконання міського бюджету за 2012 рік.
Городской бюджет за 2012 год по доходам выполнен на 96,8%. Есть невыполнение, тут есть объективные причины.
Віктор Мінчев наголосив, що основними джерелами надходження коштів у міський бюджет є прибутковий податок та плата за землю, що в загальному складає 95% всіх надходжень.
Что мы смогли сделать, что мы не успели, что нам нужно делать в 2013 году для того, чтобы мы...
Тому, аби у 2013 році міська громада відчула на собі позитивні зрушення у покращенні інфраструктури Білгорода-Дністровського, варто вчасно сплачувати податки.
Каждый рубль подоходного налога – это финансирование социально-культурной сферы города. Это садики, школы, культура, музыкальная школа и так далее.
Голова фінансового управління підкреслив, що, не дивлячись на труднощі, які стосувалися виплат заробітної плати працівникам бюджетної сфери, до кінця 2012 року всі заборгованості погашено.
Потому что на ближайшем исполкоме должно быть решение про заходах и мерах по обеспечению стопроцентной выплаты заработной платы, тем, чтобы с января месяца мы могли с вами выплачивать заработную плату. Если не будет хватать наявных ресурсов, есть казначейские позыки. И в принципе в прошлом году мы практически до сентября месяца, учитывая, что летом большая отпускная кампания, ну, задержек по выплате заработной платы не было. Да, мы не всегда могли выдавать как бы по закону два раза в месяц аванс и зарплату, но в принципе с 20 по 25 число, ну в крайнем случае было до 28, мы старались 100% сразу выплачивать заработную плату за текущий месяц.
В наступному випуску новин ми ознайомимо глядачів із планами Білгород-Дністровського фінансового управління на 2013 рік.